Вітаю! З вами телеканал Happy Star, я Яна Любарчук, і сьогодні ми прибули на звітній казковий новорічний концерт творчого об'єднання «ПАРАДІЗ». Ведучою заходу є Альона Панова, учасники діти творчого об'єднання «ПАРАДІЗ» та гість програми співак, автор пісень та продюсер Влад Дарвін. Пішли знайомитись.
Я хочу запросити під ваші оплески нашого зіркового гостя. І з нами сьогодні Влад Дарвін. Зустрічайте!
Доброго вечора. Це неймовірна честь бути сьогодні разом з вами, тому що у мене була можливість познайомитися з вашими дітьми. Простих дітей серед них просто немає. Артисти з великої літери, у котрих велике майбутнє. Я хочу вам подарувати пісню, яку присвячую усім тим, хто заради наших дітей робить все можливе, щоб у нас було майбутнє. Спеціально для вас пісня «З Україною разом». Разом ми безсмертні, почуй моє у відповідь. З Україною разом.
Вітаю, Владе. Я рада бачити вас сьогодні на новорічному концерті. Скажіть, як ви, як дружина, як син?
Ну, ми як вся Україна тримаємося, у нас немає іншого вибору. Ми маємо дотерпіти до нашої перемоги, потім будемо вже святкувати. Ти бажання своє загадай ще раз.
Сьогодні ведуча заходу Альона Панова. Альона, побажайте, будь ласка, нашим глядачам.
Звичайно, мирного неба. Я хочу побажати нашим дітям щасливого і безтурботного дитинства.
Саме зараз дуже красиво для вас заспіває наша артистка Марія Девоченкова. Оплески, будь ласка!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Скажіть, будь ласка, у вас є мрія?
Моя мрія – це лише, щоб закінчилася війна, щоб був мир і все було гарно.
Діти, вітаю вас на новорічному концерті. Скажіть, будь ласка, з чим ви сьогодні вийдете на сцену?
Ми вийдемо з піснею «Давай запалимо».
Скажіть, будь ласка, чому саме цю пісню ви вибрали?
Вона новорічна, вона прикольна.
Кружляємо. Кружляємо. Кружляємо.
На концерті ми зустріли директора ресторану «Garden», де відбувається новорічний святковий концерт, і паралельно мама Ясі, яка є учасницею творчого об'єднання «ПАРАДІЗ».
У нас заклад сімейного типу, ви можете тут провести час гарно як з друзями, так і з малечою. Є вечори живої музики, тобто можна навіть прийти потанцювати. Любі банкети, день народження, свята, все можна у нас провести. Тому запрошуємо, будь ласка.
Вся наша родина, славна Україна, радуйся.
Добрий вечір. Хочу всіх привітати. Хочу наголосити на тому, що моя донька займається в дитячій студії «ПАРАДІЗ». Маємо можливість долучитися до розвитку наших дітей в цей складний час.
Серце каже тук-тук, тук-тук-тук-тук, тук-тук, тук-тук-тук-тук, тук-тук, тук-тук-тук-тук, тук-тук, а.
Вітаємо Влада, викладач вокалу творчого об'єднання «ПАРАДІЗ». Влад, розкажіть, будь ласка, про організацію новорічного концерту.
Це дійсно було складно, тому що в країні війна, але ми живемо далі, дякуємо Збройним силам України. І дійсно, то обстріли, то світла немає, то води немає, але ми все ж таки збирались і зробили дуже крутезний концерт.
Come on, let's go.
В парках та на вулицях люди цілуються, всі бажання збудуться, свято прийде.
В нас відкриті очі, ми у темряві знайдем сонце. На моїй долоні, на твоїх долонях лінії їх було безліч. Ти друзям поклади під їх ялинки.
А зараз ми з вами поспілкуємося у- з учасниками концерту групою «Мімімішки». Дівчатка, розкажіть, будь ласка, з якою ви сьогодні виходите піснею?
З ведмеді балалайки.
Раз, два, ведмеді балалайки, де зникли ваші лайки, для вас співають зайки, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ведмеді балалайки, тікайте, ваньки, встаньки, від зе ес у вам гайки, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Пане, добрий вечір. Ви теж сьогодні запрошені на новорічний концерт?
Чогось наша славна Україна зажурилася. Ще тримаю гаряче серце. Світ, що над нами.
Ми зустріли учасника новорічного концерту Лізу, і зараз ми їй задамо декілька питань. Ліза, скажи, будь ласка, що ти сьогодні виконуватимеш?
В мене сьогодні буде сольний виступ.
Let's go! Can never not on my mind, oh my, oh my. I never not be right, oh die, alright.